Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную разом зробити такий ретроспективний розклад, яким був 23-й рік для України. У нас у кожного є своє власне бачення, своє розуміння. Хтось вважає цей рік вдалим для України, хтось навпаки розчарований. І сьогодні це буде такий незалежний погляд, що насправді відбувалось. Яким цей рік був, що він приніс. І в кінці викладки подивимось, який досвід ми беремо з собою у майбутнє, які двері відчиняються для України. Подивіться, якою сильною картою відображається 23-й рік для України. Старший аркан імператор. Україна вистояла, змогла стабілізуватись у таких складних умовах і стала ще сильнішою. Звичайно, ця карта може ще вказувати і на владні структури, на авторитетних важливих людей для держави. Вплив таких людей відігравав суттєву роль у всьому, що відбувалося в 23-му році. А також четвертий старший аркан – це вказівка на закон, порядок, дисципліну, на впевненість у своїй правоті і на здатність вирішувати питання, в тому числі і силовим шляхом. Загалом, враховуючи обставини, в яких Україна прожила цей рік, можна сказати, що четвертий старший аркан вказує на здатність країни вперто і впевнено протистояти всьому тому, що являє собою загрозу державі. Яким цей рік був для влади і для політики загалом? Ментальні аспекти. І потрібно сказати, що управляючі структури вибрали для себе позицію деякого відсторонення, відокремлення, в тому числі це може стосуватись і певних позицій політичних з іншими країнами. І це могло бути викликане бажанням захистити свій власний простір чи країну від зовнішніх посягань. А також, безумовно, цей аркан про таємниці. І тому можемо сказати, що багато що із того, що відбувалось у політиці, було за закритими дверми. І, як мінімум, саме цей спосіб був вибраний для реалізації важливих задач. Могли впливати якісь особистісні фактори. І ці фактори також більшою частиною були приховані. Можливо, наприклад, владні персонажі самі для себе не зізнавалися у певних мотиваціях. Ну і цей аркан ще вказує не тільки на таємниці, а й на те, що не озвучується багато чого, на такі періоди мовчання у критичних ситуаціях, що було вибрано саме як стратегія. І на те, як це проявлялось на матеріальному плані, вказує восьмий старший аркан – справедливість або юстиція. І, як відомо, цей аркан вказує на кармічні аспекти, а саме на те, що кожне рішення чи дії влади мали дуже сильний вплив як на саму владу, так і на наступні події.
Також цей аркан є вказівкою на юридичні аспекти, а також на необхідність балансувати різні політичні інтереси, вміння домовлятись. Крім того, як говорить сама назва юстиція, вказує на те, що по цій карті можливі і юридичні справи. Я точно пам'ятаю одну з таких справ, яка вимагала справедливості щодо України у торгових відносинах. А також ми знаємо, що у 2023 році влада вела серйозну роботу по розслідуванню злочинів, здійснених Росією. І можна сказати, що Таро вказують на справедливість як основний акцент діяльності влади у 2023 році. Зрозуміло, що там могло бути багато різних ситуацій, і кожний розклад покаже іншу, але ми дивимось конкретну викладку на конкретних картах, які показують нам певні важливі акценти. Ну і продовжуючи аналіз цього аркану, потрібно сказати, що він може вказувати також на внутрішню критику та очікування внутрішньої справедливості всередині країни, а також на те, наскільки важливим було втримати баланс у цей період. І політичний, і по управлінським питанням. І тут навіть можна не говорити про те, які серйозні проблеми виникали політичні на протязі цього року, навіть з тими, кого українці вважають своїми союзниками. І окремо, мабуть, я ще раз підкреслю надзвичайно важливу роль саме держави, саме управлінських структур та політичних питань на все, що відбувалося в державі. На це вказує головна карта нашого розкладу, четвертий старший аркан імператор. Що вдалося реалізувати, чи що не вдалося реалізувати в 2023 році для влади, відображає мати Пентаклів. Це про необхідність діяти заради безпеки, заради захисту, а також по стабілізації економічних чи ресурсних питань. В цій колонці в нас йдуть політичні питання, то можна впевнено сказати, що цей аркан вказує на те, що Україна в 2023 році могла розраховувати на підтримку когось сильнішого, на посилення ресурсне, матеріальну допомогу, гуманітарну, коли вона була сама досить слабкою і не могла розраховувати лише на власні сили. Карти нам показують, що Україна стала сильнішою. На дні підвішений. Багато що переосмислено, починаючи від політичних відносин і закінчуючи питаннями забезпечення тієї самої безпеки. Не все ми бачили, багато що відбувалося за закритими дверима. Бачите, уточнююча карта, які ще результати української політики. Король кубків перекинутий. А це значить, що не завжди вдавалося взяти під контроль емоції, і через це страждали зовнішні відносини. Наприклад, така ситуація могла виникати тоді, коли намагались довести, що не слабкі, є здатність відстояти свої інтереси. Але, як бачимо по батьку кубків перевернутому, то це не завжди йшло на користь і могло мати в тому числі негативний вплив і на матеріальні питання.
Не можемо не згадати по цим картам і корупційні історії, як тіньову сторону по королю кубків та по матері пентаклів. І на дні трійка пентаклів перекинута. Це теж вказує на те, що основним негативним акцентом 23-го року для влади стали проблеми у партнерських відносинах, а також на ускладнення економічної ситуації або на зниження рівня допомоги, наприклад. Ну що ж, давайте подивимось такий надзвичайно важливий блок, як фронт, армія. Старший аркан зірка. Цей аркан вказує на дуже великий вплив конкретного персонажу, який, власне, є такою зіркою для України у військовій справі. Найперше приходить на думку Залужний та вся ця історія, цей конфлікт, який останнім часом вийшов на поверхню, незважаючи на те, що його намагались приховати у владі, ми бачимо це по Верховній Жриці. І по цьому аркану йде внутрішня рівновага, яка стає надзвичайно важливою в цьому році. І на дні тройка кубків перекинута та четвірка кубків перекинута. А це вказівка на те, що військовим було не до відволікання, скажімо так, на якісь розмови чи активну участь у політичних історіях. І, скоріше за все, це було не з якихось етичних мотивів, а просто через те, що було надзвичайно багато справ, які потрібно було вирішувати, не відволікаючись. А також карти вказують на те, що змінюється звична сфера спілкування, виникають певні непорозуміння. Також маємо сказати, що карти вказують і на те, що у 23-му році військові вийшли на перемовини із партнерами, на яких обговорювались нові можливості. І це можуть бути навіть такі питання, які до цього взагалі не розглядались. І схоже на те, що військові очікують, що у 23-му році певний період такого затища, певної бездіяльності підходить до кінця. І треба розуміти, як діяти далі. І діяти потрібно вже якимось іншим чином. І, до речі, нові якісь плани чи ідеї взагалі можуть з'явитися самим неочікуваним чином. Я би сказала, що основною проблемою для військових могли стати саме комунікативні історії, спілкування. І я більше схиляюся, що тут мається на увазі саме, і тут мова може йти як про внутрішні ситуації, так і про спілкування із зовнішніми партнерами. Яку ми карту ще могли побачити у діях військових, крім батька мечів? Це суворий, справедливий та мужній представник масті мечів. Всі питання тут намагалися вирішувати, виходячи з логіки раціональності та справедливості. І очевидно, що саме така націленість і могла викликати такі конфліктні історії у взаємовідносинах. Ну і ще це карта дисципліни, високих моральних принципів, здатності відмовлятись від власних інтересів заради високої цілі.
У військових могли виникати ситуації, наприклад, із затримками в поставках чи затримками в просуванні. Часом ситуація могла видаватись зависаючою. І важливою була здатність зосередитись, переосмислити все, що відбувалось, переоцінити і вибрати абсолютно новий шлях, часом навіть ризикований, або такий, який вимагав поступок власними принципами. Важливим було те, що могли реалізувати оцю здатність реально подивитись на те, що відбувається. І на дні дев'ятка пентаклів перекинута, і п'ятірка жезлів перекинута. І ці карти вказують на те, що військові намагались звільнитись від певного тиску, який заважав рухатись. І очевидним є те, що це вдалося, можливо, за допомогою втручання ще когось у ці питання. Також п'ятірка жезлів перекинута може вказувати на те, що військові просто відмовлялись вести переговори чи дискусії для того, щоб знизити рівень конфліктності, не загострювати ситуацію. Хоча очевидним по дев'ятці пентаклів перекинутій, що ця ситуація шкодила військовим, причому не на емоційному плані, а на матеріальному. Також треба сказати, що дев'ятка пентаклів – це нечесні дії, непорядні. І може стосуватись, наприклад, тих же само поставок озброєння, які не відбувались у відповідності з домовленостями, на що розраховували військові по батьку мечів. Справедливість і виконання зобов'язань були надзвичайно важливими у 23-му році. Шостий старший аркан закохані. І це карта відносин, союзів, може стосуватись і партнерства з зовнішнього, і взаємодії всередині країни. Ну і маємо сказати, що на результати діяльності військових важливий вплив мали чиїсь рішення когось того, хто знаходиться безпосередньо поруч, з ким реалізуються ці стратегії. Схоже, що саме це, так само як і комунікації, які виходили у нас на дні перевернутою трійкою, четвіркою кубків, стали одним із тих надважливих факторів, які вплинули на результати 23-го року. На дні перевернутий відлюдник, а під ним сила, теж старший аркан. Звертаю вашу увагу, друзі, як багато старших арканів вийшло в сьогоднішній викладці. Бачите, ці дві карти можуть вказувати на те, що сильний вплив на військові події у 23-му році мали приховані операції. І йде від арканів таке болісне відчуття зради чи брехні, від кого не сподівались. Загалом тут теж не все на виду. Ми вже бачили, що військові тримають багато що в таємниці, не виносять на поверхню. І це може вказувати і на надзвичайну обережність, можливо, іноді навіть завищену, або на те, що певні події викликають невдоволення.
І, можливо, прийшло відчуття того, що необхідно абсолютно все переоцінювати і переосмислювати. Можливо, це теж вказівка на бажання відсторонити головнокомандувача від прийняття рішень. Ну, цілком імовірно, що карти вказують на це як на одну із найбільш важливих подій у 2023 році. Загалом можна сказати, що військові у 2023 році робили свою справу. І зараз на кінець року вже випрацьовується абсолютно нова стратегія. Хоча можна сказати, що вона може бути не підтримана або зарубіжними партнерами, або, власне, тим же президентом, наприклад. І знову два старших аркана. Ви подивіться, у нас тільки одна карта лежить фігурна, а всі інші старші аркани. Надзвичайно важливий рік, 23-й був для України. Башта, закохані і імператриця. Можна сказати, що самі військові не задоволені результатами 23-го року і працюють над новими стратегіями. Ми вже про це говорили. Зроблені висновки, ми до цього бачили відлюдника і підвішений, переосмислюється все, переоцінюється і шукаються нові шляхи. Загалом по цій вертикалі йдуть акценти надзвичайно важливого впливу окремих особистостей, а також участі партнерської. А щодо дій армії, то тут є все: і сила, і мужність, і жорсткість, і здоровий глузд. І переходимо до останнього блоку. Це, власне, українці. Звичайно, тут сприйняття зовсім різні у кожної окремої людини, але подивимось на загальну таку атмосферу. Що відбулося в 23-му році, що Таро нам покажуть як надважливе для українців. Подивіться, які сильні карти були до цього. І зараз на ментальному плані виходить вісімка кубків перекинута. На відміну від карти у прямій позиції, цей аркан вказує на те, що є відчуття якоїсь незавершеності, невдоволення, неможливості вплинути на певні події, які хвилюють, які хочеться відкоригувати, скажімо так. Але є розуміння, що це неможливо наразі. А також цей аркан може вказувати на те, що ситуація змінилась, а ментально це не може бути сприйнято. Не хочеться вірити в те, що називається. Розчарування, п'ятірка кубків. Також карти можуть вказувати на те, що необхідно чимось жертвувати додатково, і до цього немає готовності. І бачите, треба сказати, на цьому аркані дуже чітко видно. Погляд більше в темноту, вниз. Навіть немає розуміння, що не все так погано зверху над головою. Обидві ці карти вказують на те, що тут свого роду зацикленість на негативі, більше песимізму, ніж реальних проблем.
Тобто і по блоку влади, політики, і по блоку військових у нас дуже сильні карти, і центральна карта імператор. І на цьому фоні такий упадок емоційний у людей. І на дні диявол, старший аркан перекинутий, і двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це про баланс. Це про те, коли одним порухом крила цього метелика може цей баланс бути зруйнований. Тут надзвичайно важливо тримати рівновагу. І як це зробити, коли в нас виходить диявол перекинутий? І це, звичайно, про маніпуляції, про обман. Ця карта в перекинутому вигляді зовсім не краще, ніж пряма, а ще більше загострює ці крайнощі. На одному кінці готовність це приймати, можливо, надто сильний вплив окремих персонажів, за якими йдуть люди, таких вкидів, знаєте. Це може стосуватися, до речі, і ІПСО, коли вкидаються такі панічні настрої, які не відповідають насправді дійсності. А люди йдуть за цим, навіть не бачать того, що ситуація не зовсім така, як вона обмальовується. Такий настрій, все пропало. Причин для цього абсолютно немає. Але баланс порушено, рівновагу важко встановити. Це коли, знаєте, такий загальний потік втягується в яку воронку і не здатні противитися цьому. Причин тут може бути багато, навіть емоційна втома, другий рік війни. Але на всьому цьому фоні мушу сказати, що перекинутий диявол показує, що люди здатні з цією ситуацією справитись, оцю рівновагу відновити. І, до речі, перевернутий диявол і двійка пентаклів може ще вказувати на те, що ведеться з цим боротьба всередині країни. Є ті, хто намагається відновити цей баланс. Ну, ви тільки подивіться, дев'ятка мечів. Ця карта, кажуть, горе від розуму. Коли ми самі себе накручуємо, виникають страхи, переживання, передчуття якогось жаху, який ось-ось трапиться, навіть коли до кінця не розумієш, звідки ця небезпека. От вам і результати ПСО, друзі, я би так сказала. Тому що ми не бачимо критичних проблем ніде в Україні, їх немає. Ситуація стабільна, а у людей просто паніка і розчарування. Внутрішнє накручування ситуації. Чим це викликані ці страхи? 21-й старший аркан світ. Коли люди знаходяться в якомусь певному замкнутому просторі. І можна сказати, що це вже результат того, над чим працювали довгий час. Цього ефекту панічних цих настроїв вдалося досягти цілеспрямованими діями. Причому такими, знаєте, з різних сторін, коли на одну ціль направлені різні ресурси, різні сили.
На дні четвірка жезлів. Може бути так, що певні дії зруйнували цей баланс, який ми бачили з вами до цього по двійці пентаклів. І, до речі, це може стосуватись і того, яким чином була додаткова мобілізація проведена. Так що четвірка жезлів може і на це вказувати. Примушення діяти, бачите? Четвірка кубків перекинута вказує на ситуацію, коли треба вирішувати старі питання якимось новим чином. І знову це мене чисто асоціативно, знаючи ситуацію в країні, повертає до питань організації мобілізаційних процесів останнім часом. Тому що по цій карті ще може йти таке бажання сховатися, знаєте, от тої небезпеки, навіть якщо вона такою не є. От по дев'ятці мечів це потенційна небезпека, страхи, і звідси бажання заховатися у своєму світі. 21-й старший аркан це теж може на це вказувати. І результати 23-го року. Двійка мечів – це теж про баланс, і про вибір, і про рішення складні. Ця карта найскладніша з усіх двійок. Тут мова йде про настільки складний вибір, від якого просто зриває мозок. Коли з одного боку безпека, а з другого величезні втрати і ризик. І ієрофант перекинутий. Це певні правила, закони, установки. І імператор у нас – це карта законів, дисципліни, порядку, тобто неможливість противитись реалізації певних процесів. І така зацикленість на цьому, впертість. Хоча під цим приховується туз жезлів. Це енергія, активність, можливість вплинути на ситуацію, можливість діяти. Є сили, є енергія, але це розчарування, ці страхи, вони просто паралізують. Люди входять у 24-й рік, таке враження в абсолютній безнадії, у страхах, в відчутті того, що вони загнані в куток і нічого не можуть зробити. Тут і відчуття втрати, і відчуття того, що наближається якась катастрофа. До речі, по дев'ятці мечів далеко не завжди мають об'єктивні причини, а частіше накручені у власній голові. Так що, друзі, рік 23-й був для України складним, але вона встояла. Залишилася одна карта, яка відкриває нам перспективи. На каналі вже є викладки на 24-й рік, будь ласка, дивіться, думаю, вони можуть бути цікавими для вас. А зараз ми подивимося лише, як наші досягнення чи втрати, з якими ми підходимо на поріг 24-го року, впливають на наше майбутнє. Подивіться, який цікавий аркан відкрився. Шістка кубків перекинута. Загалом шістка кубків – це карта, яка повертає нас до минулого. Іноді вказує на найближче майбутнє. Але в перевернутій позиції вона може вказувати або на зацикленість на минулому, або відірватися від реальності, від того досвіду, який отримали, і жити більше майбутнім, ніж теперішнім, скажімо так. Цей аркан часто трактується як карта відновлення, а також на таку певну відірваність від реальності.
від тих основ, на чому все тримається, скажімо так. Хоча часто шістка кубків показує також і на відновлення. Але важливим тут буде саме старанність, здатність засвоювати той досвід, який був, освоювати нові знання, бути більш практичними. Оцей теперішній депресивний такий наляканий стан людей справді може вплинути на майбутнє набагато більше, ніж якісь владні дії чи дії армії. І саме те, що не хотілося визнавати до цих пір, те, що приховували від себе самих, може стати очевидним і зруйнувати баланс. І через те надзвичайно важливо вчасно помітити цю небезпеку і подолати її. А по дев'ятці кубків перекинутій і по шістці кубків очевидно, що ми здатні на таке відновлення. І загалом ці карти вказують на те, що труднощі поступово будуть відходити. Але лише в тому випадку, якщо емоції будуть взяті під контроль, і енергія буде сконцентрована на головну ціль по перекинутій помірності. І ще треба вказати на такий важливий аспект, як об'єднання суспільства. Карти на це вказують. І бачите, такі стереотипні догматичні підходи і внутрішня боротьба заважають змінам, переходу на інший етап. І Єрофант також може вказувати на соціум, на важливість того, що відбувається у суспільстві. І здається, друзі, ворог це дуже добре розуміє, мабуть, краще, ніж ми самі. Таке враження, що програючи на фронті, він отримує перемогу у головах людей. Нам потрібно зараз бути надзвичайно зібраними і чітко розібратися у своїх орієнтирах, що насправді є добре, а що насправді є погано. Так що основним, що може зашкодити Україні в майбутньому, може стати соціальна напруга, нерозуміння власного напрямку руху, і той стан емоційний в суспільстві може стати справжньою загрозою для України у майбутньому. До речі, ми про це говоримо не вперше. Інші викладки теж вказували на такий момент. В будь-якому випадку зміни будуть, відновлення буде. Можливо, воно буде не таким швидким, як ми очікуємо, але по шістці кубків це недалеке майбутнє. Ми побачимо зміни, скоріше за все, вже найближчим часом. Ми бачили, і світ виходив, це завершення процесів. Зараз ми бачимо 13-й старший аркан, який теж вказує на невідворотні зміни. Що нам зробити, щоб прискорити те саме щасливе майбутнє? На дні вісімка жезлів перекинута. Не втрачати орієнтири, зосередитись на головному. І четвірка жезлів перекинута не втрачає свого позитивізму. І бачите, шістка кубків перекинута і четвірка жезлів перекинута можуть вказувати на те, що надзвичайно важливим буде уміння перебудувати своє мислення, свої емоції, свої дії, тому що Україна міняється, вона вже ніколи не буде такою, як була. І від того, наскільки українці будуть здатні відійти від тих умовностей, можливо, якогось догматичного підходу минулого. До речі, буквально недавно ось ми бачили Ієрофант перекинутий, це теж про те. І, скажімо так, зібратися на досягнення цього результату. Ця карта показує, власне, захищеність. Можна навіть побачити це скло таке вітражне за жезлами. Все буде добре. Потрібно вміти це цінити і підтримувати, і розвивати. Що може зашкодити? Старший аркан – сила. Маємо не завищувати очікування на те, що силою можна досягти всього. А також, як відомо, цей аркан вказує на баланс, внутрішню згоду, відсутність внутрішнього конфлікту. Це єдиний старший аркан зараз в останній викладці. Це розуміння, що справді важливо, що потрібно. Вміння мінятись, вміння розвиватись, вміння перебудовувати своє мислення навіть. І тоді ми побачимо швидкі зрушення. Такий у нас сьогодні розклад. Сподіваюсь, вам викладка сподобалась. А далі будемо, як завжди, дивитись помісячно, як події розвиваються. Ми знаємо, що світ не фіксований, майбутнє не фіксоване, все міняється, залежно в тому числі і від кожного із нас. Так що підписуйтесь, дорогі друзі, на канал, щоб не пропускати наступні відео. Щасливого нового року! Нехай він принесе для всіх нас свободу і мир. А зараз я прощаюся з вами і до зустрічі на каналі.